Вкотре прощається зі своїми відважними захисниками. Так, 5 вересня в останню дорогу провели двох героїв у Луцьку. Десятки містян прийшли віддати шану загиблим захисникам у кафедральному соборі Святої Трійці. Про це повідомила Луцька міська рада. Володимир Закрева, 1989 року народження, захищаючи незалежність держави, загинув 30 серпня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Погребки Курської області. Олександр Матвійчук, 1977 року народження, віддав своє життя, захищаючи українську землю від російського окупанта. Герой загинув 2 вересня в районі населеного пункту Шевченкове Харківської області. Домовини з героями пронесли театральним майданом, де їх, схиливши коліна, зустріли лучани. Потому присутні разом виконали державний гімн України. Поховали Олександра Матвійчука у секторі військових поховань на міському кладовищі.